Дорогі побратими, сьогодні ми відзначаємо наше професійне свято. Я хочу щиро подякувати кожному з вас за вашу працю, витримку і відданість справі. Ми завжди там, де є найбільша небезпека, але саме завдяки вам наші підрозділи можуть виконувати завдання впевнено і безпечно. Ви рятуєте життя, навіть коли це не завжди помітно. Бажаю вам здоров'я, родинного тепла і найголовніше нашої перемоги. Зі святом вас, побратими! Разом до перемоги! Слава Україні!
Від імені нашої мобільної групи хочу привітати всіх побратимів зі святом. Наша служба непроста, але ми пишаємося тим, що може захищати життя наших товаришів і робити свій внесок у спільну перемогу. Зі святом, друзі! Слава Україні! Ми першими йдемо туди, де небезпечно. Ми щит від того, чого не видно. Наш обов'язок – берегти життя побратимів. Ми завжди готові виконати любе завдання заради перемоги. Разом до перемоги!